Різнокольорові емоції у нас у Ковалівці, але найголовніше, що найприємніші вони для вболівальників. Якщо в минулому сезоні «Колос» не особливо радував своїх фанатів перемогами, а там була тривала серія, коли команда різних наставників не перемагала вдома, то при Руслані Костишині, особливо в цьому сезоні, багато чого змінилося. Зокрема, «Колос» не лише не програє, а два із трьох матчів виграє тут вдома, так що можемо констатувати, що е, стадіон «Колос» Ковалівці стає справжньою фортецею. Принаймні станом після чотирьох турів. «Колос» перемагає «Епіцентр» у дуже складному, дуже рівному поєдинку, де е, не так, мабуть, складалися ігрові епізоди, як ми очікували, але все одно десь все ж таки цей фактор більшої якості, більшого, можливо, навіть везіння спрацював на користь команди Руслана Костишина. «Епіцентр» знову залишається ні з чим в українській прем'єр-лізі. Як не крутився Білик там у воротах, але він став одним із авторів ось цієї трагедії для «Епіцентра» і приємної мелодії для «Колоса». Зараз швиденько пройдемося по моментах. Якраз у нас матч-центр між матчами, між тим, що закінчився, тим, що розпочнеться. Тому буквально коротко по моментах самого поєдинку і будемо підводитись до останнього матчу цього ігрового дня. Коли підсумок по грі «Колоса» та «Епіцентра», Богдан, не, не справдилося, не взяв «Епіцентр».
Не взяв, але десь, можливо, на гол вони награли. Були в них такі непогані передпосилки, щоб забити м'яч. Ну і Колосу не було легко. Дійсно не було легко, важка гра, забили такий м'яч, нещасний випадок. Ну, навіть нема кого звинуватити, бо дійсно і Білик правильно грав, вибиваючи кулаком і попав свого гравця, ну просто не фарт. А так, сподобався Колос другий тайм, як вони вийшли заряджені, почали нагнітати багато кутових і десь вони конвертували в цей гол. Тому чекаємо Епіцентр наступних матчів. Сьогодні вже хоч були проблиски їхньої гри, епізодично, але вони проявлялися.
Ми говоримо про не те, що там якусь несправедливість цього конкретного голу, та таку Це нещасний випадок.
Нещасний випадок.
Але якщо говорити про справедливість результату, ну Колос додав у другому таймі, як ми прогнозували, і це вилилося в моменти, і це вилилося зрештою в гол. Тому говорити про якусь несправедливість результату я б не...
Ні-ні, то що я говорю, Колос другий тайм вийшов заряджений, агресивний, тому десь гол назрівав. Не такий нелогічний, але було вони близькі до гола. Шкода, що такий залетів. Дійсно, не, не фарт. Просто нещасний випадок. Ну, навіть нема, говорю, кого звинуватити.
Але точно цим нещасним випадком задоволені в Ковалівці, у гравців Колоса. Давайте збирати емоції з цього поєдинку. Артем Гусол є у флеш-зоні, тому слово йому.
Ковалівці точно задоволені. Тут лунає музика з роздягальні Колоса. Але Артем приєднається трошки пізніше. Артем, ми спілкувалися, власне, з тобою до поєдинку. Ти казав, що швидкість для тебе зараз прям пріоритет. Сьогодні задоволений своєю швидкістю в матчі проти Епіцентра?
Е, так, але ну, не сильно, але так, е, тому що команда грала дуже низько і в п'ять захисників. Е, але все одно були зони, і мені потрібно було бігти, тому я задоволений.
Як думаєш, які моменти тобі вдалися, а які, навпаки, десь не зміг допрацювати на своїх максимальних кондиціях?
Е, так, бувало, я трошки не- неправильно приймав рішення, але на цьому і учимось, тому, але були позитивні моменти, тому я буду аналізувати і старатися покращуватись.
Яке загалом завдання тебе, тобі Руслан Костишин поставив на цей поєдинок?
Е, Бігти за спину, обігрувати, не боятися обігруватись, я рахую, це опит для мене, тому не боятись грати.
В другому таймі Колос заграв жвавіше. В чому причина?
Е, Команда сіла нижче, а ми цим пользувалися і ми старалися давити їх на їхній половині поля, тому я рахую так.
Загалом, не сказати, що прям дуже рівний був поєдинок проти Епіцентра. Чому, може, по гарячих слідах так є розуміння?
Е, На мою думку, ми були більше заряджені, е, хотіли забити гол, і він случився, я рахую, по ділу, тому що ми старались нагнітати, багато прострілів, ударів, тому я рахую, гол заслужений був.
Дякую, з перемогою.
Дякую вам.
Студію, ось ви казали, що нещасний випадок, а Колос, кажуть, напрацювали.
Так, і немов по полочках все розіклав зараз Артем Гусол. Як, як на екзамені відповів на кожне питання Елі, що, що, що тобі казали, те я й робив. І це дало свій результат. Хоча не Артем Гусол долучився до цього забитого м'яча, втім, результат залишається переможним для Колоса. Цей матч більш детально ми залишаємо на фінальну студію. Зараз будемо переноситися на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Я ж поки нагадаю, що VBET Ukraine – преміум партнер показу, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Ну і далі, друзі, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять сьогодні так само протестує і сам себе, і свого суперника в українській прем'єр-лізі. Матч буде відбуватися на стадіоні в Житомирі, і львівський «Рух» як опонент харків'ян сьогодні. Колеги, ну знову ж таки, по цьому поєдинку ми бачимо тут фаворитизм Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять.
На мою думку, так. Молода команда «Рух», і буде їм сьогодні дуже важко здобути очки. Але пора вже брати очки, бо чемпіонат ніби тільки почався, але це вже четвертий тур, і десь в кінці може не хватити очків для того, щоб не боротися за виживання.
Але металісту, у них, зважаючи на всі трансфери, на всі фінансові вливання, завдання, то Єврокубки. Їм також дуже важливо набирати ці очки. Андрію, чи, чи бачиш ти вже металіст таким збитим колективом Младена Бартуловича, чи є в них вже своя якась родзиночка?
Скажу так, що металіст нові зв'язки, у металіста нові футболісти багато, які там в Олександрії грали разом. Але ще треба час, ще треба час притертися.
Чотири тури малувато.
Мало, мало. Я раху-, я вважаю, мало, але вже вирісовується така гра їх, така агресивна. І сьогодні так не буде вистачати Антюха в складі. Він мобільний гравець, який дуже напрягає защиту, і він багато чого робить. Так що буде цікаво подивитися. Амбіції у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять дуже великі. Якби подивимося, чи справдяться їх очікування.
Друзі, зараз ми перейдемо до, якраз до цього матчу, але у мене от одна маленька ремарка, тому що дуже багато питань впродовж дня стосовно присутності Рінальдо Рапая в стартовому складі Колоса. Ці питання виникали і до, і після, і впродовж. От багато людей зараз впродовж дня для себе відкривають ось цей момент, що, мовляв, в нього було вилучення в матчі Колос Карпати в попередньому турі. Далі він пропускав кубок. І дивіться, у нас інформація від ка де ка, що стандартна санкція, тобто от це от відповідь та, на запит, стандартна санкція за порушення, яке було в Рапая, це два матчі. ка де ка УАФ може збільшити або зменшити вдвічі. Подивилися ка де ка відео, контрольно-дисциплінарний комітет заслухали свідчення футболіста і представника клубу і прийняли рішення один матч дискваліфікації. Цей матч Рапай пропустив в кубку, тому що, ну, якби дискваліфікація розповсюджується на всі турніри УАФ, чи це кубок, чи чемпіонат, чи суперкубок. Тому от така відповідь на цей запит.
Але Рінальдо Рапай зараз в Колосі святкує разом зі своєю командою, а ми знову продовжуємо збирати інформацію по матчу Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять проти, проти львівського Руху. І Олексій Корицький знає найбільше всіх нюансів стосовно цього поєдинку, тому, Льош, тобі слово.
Добрий вечір, студія. Закриваємо суботній ігровий день у Житомирі. Команда Младена Бартуловича зустрічається із львівським Рухом. Передусім, перед тим, як сказати вам найцікавіші події перед цим поєдинком, хотілося б акцентувати увагу на стартовому складі львівського Руха. Іван Федик підлаштовується під суперника. Ми бачимо, що з перших хвилин сьогодні з'являється молодий Богдан Левицький. Центральний захисник сьогодні з'являється у трійці із Слюбиком та Холодом. шістнадцятирічний хлопець, який не так багато зіграв на чемпіонаті Ю дев'ятнадцять. Тут його Іван Федик кидає під українську прем'єр-лігу, знаючи, що потрібно підлаштовуватися під суперника. І Дивлячись на центр поля рухівців, тут і Слюсар, тут і Едсон, поруч з ними і Пастух недалеко, тому е, можна зробити висновок, буде рух грати агресивно, буде рух грати натхненно і чіплятися за м'ячі, намагатися це робити саме в центрі поля. Стосовно новин з розташування команди, зазначу, що немає Марка Сапуги, він поза заявкою. У Марка невеличке ушкодження. Мене переконали у клубі, що це ушкодження не пов'язане з тією травмою, яка докучала футболісту попередні роки. Він повернеться вже після міжнародної паузи. І також немає Юрія Копини, він поза заявкою, повернеться він також через тиждень і вже зможе допомогти своїй команді у найближчих поєдинках. Стосовно Богдана Левицького, теж цікава інформація. Він сьогодні дебютує в українській прем'єр-лізі, а паралельно його викликали у юнацьку збірну України. Також отримали виклики і Слюбик, і дебютний виклик отримав Андрій Кітела. Про це ми також зауважуємо. Приємна новина для вболівальників Руха. Стосовно Металіста, команда Младена Бартуловича теж активно готувалася до цього протистояння. На тижні вони провели кубковий поєдинок із Оболонню, так само як і Рух вдалося перемогти. Але в тому матчі Младен Бартулович невеличку ротацію все ж таки провів. Ми бачимо, що є певна одинадцятка, є певний стартовий склад, на який зосереджує свою увагу хорватський наставник. І, зокрема, в центрі захисту повертається з перших хвилин і Павлюк, зліва в захисті Мартинюк. І, що важливо, Рамік Гаджиєв на позиції правого півзахисника, автор першого найшвидшого дублю після виходу на заміну. Якраз тут на стадіоні в Житомирі дуже багато крутять його гол. Я пам'ятаю, що з Оболонню показували його дубль, і так само сьогодні всі смакують, насолоджуються дублем Раміка Гаджиєва у ворота Олександрії. Тому зауважимо, що Рамік сьогодні з перших хвилин, і також попереду форвард, який забиває. От приємно теж для Младена Бартуловича, що відзначаються нападники у матчах і мають надію, що ці голи перенесуться в українську прем'єр-лігу. І тому що молодь в складі Ю дев'ятнадцять потішила, чотири чотири зіграли представники «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Львівського «Руха». Вісім м'ячів побачили, є відчуття, що сьогодні теж голів буде достатньо, футбол буде агресивний, але обидві команди точно гратимуть на перемогу. Такі новини, друзі, перед цим поєдинком. Студія, слово вам передаю.
Дякуємо Олексію. Ну, так вже він пройшовся по складах. Бачимо, так, Гаджиєв заслужив, ще й Антюха сьогодні немає, так що, мабуть, очевидний варіант від Младена Бартуловича. Мені більш цікавіше по львівському руху. Змінюється схема у Івана Федика і одразу один, два, три нових футболісти, яких не було в попередньому матчі. У П Л, я маю на увазі, не кубковому. Ми, я порівнюю саме українську прем'єр-лігу. Ну і вихід Левицького, шістнадцятирічний центрдеф на матч проти харків'ян.
Це ризик.
шістнадцятирічний центральний захисник. Це завжди ризик.
В будь-якому випадку подивимося. Дуже цікаво подивитись на молодого хлопця.
Ну, Рух грав, та, в попередній каденції, ще, ще до Федика грали в три центральні захисники.
Але
Були матчі, коли Слюбик, Холод і то Дідик, та, з ними виходив. Ну, як правило, Дідик. Дідика немає, він вже в ел ен зет. Ну, цікаво, Підгурський, та, бачимо, знову залишається в запасі. Ну, є така от думка, та, от, що Лях, Кітела – це футболісти, ну, особливо Лях, це футболіст, який, якому краще грати з трьома центральними захисниками. Він добре атакує, та, він десь, у нього були там помилки в захисті, але достатньо добре атакує, тому от йому, напевно, ця історія підходить. Я би, я би говорив про це.
Така певна аморімщина сьогодні від Івана Федика.
А Морімщина?
Аморімщина.
Вилетіти від команди з четвертої ліги, та?
Губи на Аморімщину.
<laughs> Типу, чи, чи як? В Україні немає четвертої ліги <laughs> професіональної.
Ну, подивимося, тому що та, там, там Рухові вдалося прийти. В будь-якому разі цікаво подивитися нова формація, нові футболісти і як вони зайдуть цю гру. І тим не менш, знову ж таки, по Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять вже збита команда, і, можливо, після цього поєдинку, зокрема, Андрій Богданов побачить вже якийсь колектив в тому плані, що можна говорити, що цього вже не замало, і ми бачимо конкретний Металіст. Друзі, лічені хвилини залишаються до старту цього поєдинку, так що продовжуємо готуватися, колеги. Коротенько, тут сьогодні який результат буде? Знову багато боротьби чи навпаки ми вкотре побачимо відкритий футбол?
навряд буде відкритий футбол. Я думаю, рух нав'яже боротьбу. Металісту, напевно, буде важко протидіяти цій команді, але все-таки завдяки своєму класу металіст здобуде перемогу.
Побачив на старті сезону, що і Рашиця, і Гаджиєв, вони дуже добре користуються простором вільним, який у них є. Тому якби, якраз я теж підтримую, напевно, в тому плані Богдана, що відкритий футбол – це для Руха може бути, ну, не те, щоб вирок, да, але можна так добряче застрелитися, знаєте, в такому, ну, матчі проти свого сьогоднішнього суперника. Давайте згадаємо, що і Тодо, да, шикарний м'яч забив на кубок ворота Оболоні. Він сьогодні знову в старті. В принципі, так, по людям та в атакувальному плані дуже хороша, дуже хороша команда Бартуловича.
Друзі, ну і готуємося до перегляду цього поєдинку. Хто, можливо, там не зможе його подивитися, той точно може прослухати, адже офіційний радіотранслятор чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу Авторадіо, Авторадіо, твій рух вперед, вболіваємо за наших. Ну, я традиційно говорю після цієї проговорки, що з ваших обирайте самі, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять або Львівський рух, і дивимося, насолоджуємося, сподіваюсь, футболом.